Ну, тут, мабуть, багато людей, які знають Платонова, які з ним співпрацювали, коли він очолював прес-центр Південмашу. Він пішов від нас одинадцятого жовтня двадцять третього року. Ну, несподівано якось на фоні здоров'я. І коли ми поминали його, і було дев'ять днів, якось зібрались всі, хто його знав, любив, друзі. І, ну, так тепло дуже говорили. Був і Сан Санич, і він подав ідею зробити книжку. Це його ідея, мені в голову якось ще не приходило, бо, бо все ще так було. І всі так підхопили цю ідею і сказали, що ну, напишуть, і мені пришлють на, на мою електронну адресу. І спогади пішли як дев'ятий вал. Я читала, і я сама думала, що я Платонова ще не так добре і знаю, як, як люди, які розповідали, що працювали з ним десь в вісімдесяті роки, в дев'яності роки. Його творчість можна розділити, ну так, на, на три етапи, так я ділю. Коли він працював в ка бе і очолював, очолював газету «Конструктор». Потім, коли він перейшов на Південмаш, і там був прес-центр, там були відділи журналістські і кіновідділ. І цей відділ кіно якось так поступово перейшов в дев'ятий канал. Вони там робили документальні фільми, зробили серіал «Янгель». Ну, але Платонов, він був такий, знаєте, людина-фонтан. Це все те, що він працював, це було якимось фоном. Крім того, він ще писав в газети, в різні газети, їздив в відрядження. двадцять чотири рази він був на батьківщині Янгеля, на Байконур їздив. Ну, він якийсь такий був і непосидючий, а взагалі така людина тепла, світла, надійна, працьовита. Те, що він зробив, можна, мабуть, ну, мені здається, що десь п'ять людей, ну три людини це мали б потягти оту, отой весь вал того, що він зробив. <clears throat> Останні роки він був членом редколегії журналу «Світогляд». Дуже, до речі, цікавий журнал. Це видає Академія наук України.
Був оглядачем «Дзеркала тижня». Ну, взагалі, взагалі з ним було легко. Він завжди, ну, такою усміхненою людиною був. Ну, звичайно, дуже його не вистачає. Дуже його не вистачає. Я б хотіла подякувати і Олександру Олександровича Пільонова за його ідею, і подякувати Володимиру Іллічу Ожогу, <clears throat> тому що я, ну, це моя перша книжка, то, що я Володі допомагала, набирала там, читала. Ну, це одне діло. <clears throat> А інша, <clears throat> інша справа, коли ти взвалюєш це все на свої плечі, не знаєш, як, що, що за чим. Ну, це Володимир Ілліч зробив цю книжку такою красивою, такою, ну, яскравою. Я здала ж йому матеріали, які там в мене були, це все набрані. А вже це, це його заслуга. Ой. Ну, тут двадцять авторів. двадцять авторів. Тут люди і журналісти, і люди кіно. І зараз ще мені телефонують. <clears throat> Це позавчора був дзвінок із Києва від одного оператора, я його не знаю. <clears throat> Потім я це прізвище знайшла в Володіній справочнику телефонному. У нього такий товстий, ну, така книжка телефонна, і то він сам її зробив. І там починаєш, там журналісти, А, Б і так далі. Далі там, значить, К Б, і там теж пам'ять в нього була феноменальна. Він це пам'ятав дати, телефони. Останнім часом говорив: ти, ти знаєш, а я забув телефон того-то, я ж його пам'ятав. Я говорю, для чого це твоєму, твоїм мозгам це пам'ятати ці телефони, коли все записано. Пам'ять така була, його називали енциклопедією ракетобудівництва, бо він все помнив по етапам. Коли він ще служив в армії, бо запустили перший спутник, це було в п'ятдесят сьомому році, а він там теж крутився ж, ну, солдати.
І він теж війшов в енциклопедію як, в общем, ну, як учасник тих подій. Ну і потім всі пуски, які були, там, ракет, все це. Він особисто був знайомий з Янгелем і написав книжку, яка, ну, така, ну, таке дослідження солідне, книжка «Янгель». Потім були Макаров, потім, крім того, багато книжок і про художників, там про Сідура, про правозахисника Сокульського. Ну, такий, ну, цікавився, не, не тільки він цікавився там технікою, але й він взагалі ж сам то хотів бути художником і дуже добре малював. І в цій книжці є в кінці тут його роботи акварелі. Ой, дуже шкода, коли талановиті люди йдуть, коли добрі, коли патріоти. Дуже шкода. Мені дуже приємно, що його пам'ятають, що прийшли, що писали, що, ну, дуже важко ще без нього. Я вам дякую.